Вітаю! Народна пісня – душа народу. Сьогодні знайомимося з українською народною піснею «Ой хвалилася та берізонька». Відгадай слова. Отже, в словах пропущені букви відгадуємо рядками. Загадка, лічилка, казка, прислів'я, пісня, мирилка, скоромовка, жарти. Якою спільною назвою об'єднаємо усі ці твори? Усна народна творчість. Відгадай загадку. Словесно-музичний твір призначений для співу. Це пісня. Народна пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Народні пісні відображають характер народу, його звичаї та історію. Пропоную переглянути мультфільм і послухати українську народну дитячу пісню, яка звучить у ньому. Пройди за посиланням під відео, дай відповіді на питання, про кого ця пісня, чи сподобалась тобі лисичка, чим саме? Пісня лисички. Послухай, а потім прочитай українську народну пісню «Ой хвалилася та берізонька». Ой хвалилася та берізонька, на мені кора білесенька, на мені листя та широке, на мені гілля та високе. Ой обізвався зелений дубочок, ой не хвалися ти, берізонько, не ти свою кору вибілила, не ти це листя широчила, не ти це гілля та височила. Вибілило кору ясне сонечко, широчив листя та буйний вітер, височив гілля та дрібен дощик. Дай відповіді на питання. Між ким відбулася розмова? Чим хвалилася берізонька? Про що розповів зелений дубочок? Які сили природи допомагають деревам рости? Відшукай у пісні і прочитай слова, які звучать ніжно. Добери пестливі слова, якими можна замінити слова листя, гілля, вітер.
Пропоную подивитися ще один мультфільм та прослухати жартівливу пісню «Грицю, Грицю до роботи». Пройди за посиланням під відео. А потім скажи, чи сподобалась тобі пісенька? Чим саме? Прослухай та подивись ще одну пісню «Віночок». Які враження в тебе після прослуховування цієї пісні? Додому навчитись виразно читати народну пісню «Ой хвалилася та берізонька» за бажанням вивчити. Дякую за увагу. До зустрічі!